Привіт усім! З вами знову я. Сьогодні у нас пішов сніг, такий класний. Ми виїхали в Білики. Про що хочу поговорити з вами сьогодні? Ну, перше, буде будинок на продаж в Біликах. Прислали мені матеріали по цьому будинку. Отже, будинок в селищі Білики, централізоване водопостачання, газове опалення, світло, територія, земельна ділянка, жила бабуся. В общем, дивимось.
Картоплі, буряка, моркви такий. Це на цю сторону другі такі, це над погребом сарайчик зроблений. Ну, а тут, звісно, туалет. Так. Город біля хати. Біля 15 соток, десь 14,5 городу. Біля хати, так. Це будинок. Отаке подвір'я маємо. Якщо до вподоби, якщо щось заінтересувало вас, будь ласка, телефонуйте. Можемо домовитись, обговорити ціну. І все буде добре. Показуємо вам нашу хату, будь ласка, дивіться, це такий маленький коридорчик, заходимо. Тепер заходимо в веранда. Тепла веранда, стоїть плита газова, стоїть щотчик на газ, газовий котел стоїть, є водичка підведена в хату, кран, і умивальник також, є щотчик на воду. Це така тепла веранда. Далі проходимо, будь ласка, це холодна веранда така. Стоїть щотчик на світ. І також є в нас підведена силова лінія. На неї стоїть віддільно щотчик. У дворі вийдемо, я покажу. Тепер заходимо в хату, так би мовити. Це така кімнатка, перша піч знаходиться тут, обідній стіл, така невеличка. Направо повертаємо така кімната. Вибачте за незручності, світ відключений. Світ є, але
Ну, на сьогодні все. Якось так. Таке експромтивне відео вийшло. Справа в тім, що в мене в чоловіка в суботу день народження, трошки мало часу. Будемо готуватися і знімати нові ролики вже з неділі. Можливо, в неділю, можливо, в понеділок. Можливо, якщо в мене вийде виїхати в Білики, там є один будинок, який хотілося б мені його показати вам. Але якщо до понеділка я буду виїжджати, то спробую вам показати. Бо трошки замало часу. На сьогодні все. Кому цікава ця тематика, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей! Мирного неба над головою! Гарного дня!